Вправа чотири. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання чотири ікс дорівнює мінус вісім. Так, дуже просте лінійне рівняння. Нагадую, що ми можемо, наприклад, обидві частини рівняння поділити на чотири, чи знайти як невідомий множник. І так, і так можна робити. Давайте я запишу, що ми поділимо обидві частини рівняння на чотири. Так, тоді одержимо чотири ікс, що ділиться на чотири, це буде х. Дорівнює. Ну і мінус вісім ми також ділимо на чотири. Є? Ну що ж, частка буде від'ємна. Одне з чисел у нас від'ємне, то вісім, що ділиться на чотири, це буде два. Отже, х у нас дорівнює мінус два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь тоді. Корінь нашого рівняння число мінус два. Переходимо до другого завдання. У нас тут є ліва і права частина. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, давайте ми перенесемо невідомі ліворуч, а відомі праворуч. Ну що ж, я показую тоді, що три ікс переносимо ліворуч, а мінус тринадцять праворуч. Не забуваємо при цьому міняти знак на протилежний. Отже, записуємо у нас дев'ять ікс було, зліва було плюс три ікс, справа було плюс три ікс, переносимо зліва, буде мінус три ікс. Дорівнює п'ять у нас було, зліва було мінус тринадцять, справа буде плюс тринадцять. Є? дев'ять ікс мінус три ікс це буде шість ікс. Дорівнює. Ну і п'ять плюс тринадцять це буде вісімнадцять. Є? Знову таки, щоб розв'язати це рівняння, обидві частини рівняння поділимо на шість, щоб шість зліва скоротилось. Тобто записуємо, що ділимо на шість. Так, то тоді шість ікс поділити на шість це буде х. Дорівнює. Ну і праву частину вісімнадцять ми ділимо на шість. Записуємо, що х у нас дорівнює. вісімнадцять, що ділиться на шість, це буде три. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число три. Переходимо до третього завдання. Щоб розв'язати це рівняння, спочатку розкриваємо дужки і отримаємо тотожні рівняння. Отже, сім. Перед дужками мінус, то у нас було три ікс, стане мінус три ікс. Було плюс два, стане мінус два. Ну і дорівнює п'ять. Є? Зводимо подібні доданки. Дивіться, у нас тут є сім і мінус два зліва. То мінус три ікс у нас є. Далі сім відняти два, це буде п'ять. Пишемо плюс п'ять.
Це дорівнює п'ять. Є? Ну що ж, переносимо тоді плюс п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що мінус три ікс дорівнює п'ять. Справа було. Зліва було плюс п'ять, справа буде мінус п'ять. Є? То пишемо, що мінус три ікс дорівнює п'ять відняти п'ять – це нуль. Ну що ж, у такого рівняння є єдиний розв'язок. У нас добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Мінус три – це не нуль, тобто х у нас обов'язково має дорівнювати нулю. Є? Добре, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число нуль. Ну що ж, переходимо до четвертого рівняння, щоб його розв'язати. Бачимо, що тут у нас є мішане число справа, запишемо його у вигляді звичайного дробу. Отже, зліва переписуємо без змін мінус одна восьма х. Це дорівнює мінус одна ціла одна восьма, один помножити на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять, це буде мінус дев'ять восьмих. Є? Зараз, щоб розв'язати це рівняння, ми маємо обидві частини рівняння поділити на мінус одну восьму, тоді мінус одна восьма у нас зліва скоротиться. То я записую, що ділимо обидві частини рівняння на мінус одну восьму. Є? То тоді одержимо мінус одна восьма х поділити на мінус одну восьму, це буде просто х дорівнює праву частину мінус дев'ять восьмих ми ділимо на мінус одну восьму. Є? Ну що ж, частка буде додатня, мінус поділити на мінус це буде плюс, обидва числа від'ємні, однаковий знак. То поділити на дріб це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, дев'ять восьмих тоді буде помножити обернений дріб до одної восьмої, буде вісім перших. Ну що ж, на вісім тут можна скоротити. Так, тут у нас будуть одинички. То ми пишемо, що х тоді дорівнює дев'ять. Є? Отже, корінь нашого рівняння число дев'ять. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число дев'ять. Переходимо до п'ятого завдання. Знову таки, щоб нам розв'язати це рівняння, потрібно спочатку розкрити дужки справа. Ну що ж, записуємо рівносильне рівняння. вісім мінус два ікс. Це дорівнює. У нас було чотири ікс, перед ним мінус, то буде мінус чотири ікс.
Було плюс три, але є мінус, то буде мінус три. Є? Добре. Ну що ж, а зараз тоді переносимо ліворуч невідомі, а праворуч відомі. Отже, мінус два ікс у нас було. Зліва було мінус чотири ікс. Перенесемо справа, протилежний знак буде плюс чотири ікс. Це дорівнює мінус три. Зліва було вісім, справа стане мінус вісім. Міняємо знак доданків на протилежний. Так, мінус два ікс плюс чотири ікс, ще чотири ікс мінус два ікс, це буде два ікс. Дорівнює мінус три відняти вісім, це буде мінус одинадцять. Є? Як нам зараз знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на два. То можна записати, що ділимо на два обидві частини рівняння. два ікс поділити на два це буде х. Тоді дорівнює мінус одинадцять, праву частину також ділимо на два. Записуємо, що х у нас дорівнює. Буде мінус, одне число від'ємне. Так, одинадцять поділити на два це буде п'ять цілих п'ять десятих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння – це число мінус п'ять цілих п'ять десятих. Переходимо до шостого рівняння. Щоб його розв'язати, ліву частину спочатку розкриємо дужки. Отже, три множимо на х, це буде три ікс. Відняти три помножити на три, це дев'ять. Дорівнює, праву частину поки що переписуємо без змін. чотири ікс плюс двадцять один. Є? Ну а зараз ліворуч збираємо невідомі, праворуч відомі. Тобто, давайте навіть можна показати, що чотири ікс ми перенесемо сюди, а мінус дев'ять сюди. Тобто у нас три ікс. Далі справа було чотири ікс, зліва буде мінус чотири ікс. двадцять один є. Справа. Зліва було мінус дев'ять, справа буде плюс дев'ять. Є. Ну що ж, три ікс мінус чотири ікс це буде мінус х. Так, мінус один ікс або мінус х пишеться, це дорівнює. А двадцять один плюс дев'ять це буде тридцять. Ну що ж, якщо мінус х дорівнює тридцять, помножимо на мінус один, то зліва у нас вийде х, тоді дорівнює тридцять на мінус один, це буде мінус тридцять. Є? Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число мінус тридцять. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування найпростіших лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.